Дня доброго. Відосів про ноути не було вже давненько, напевно, вже пора щось замутити. Звичайно, вибачайте, що відосів немає, просто зараз, ну, по залізу трохи напряг, але на цей відос цікаве залізо точно буде. <laughs> Коротше, маємо таку вимушену портативну форму компа. Ноут, до речі, від моєї улюбленої фірми Arser. Ноут навіть відносно свіженький, тринадцятого року. Взяв його за тисячу шістсот разом із зарядкою. Ось така сама звичайна зарядка. Плюс заплатив за доставку нової пошти, і він мені вийшов, в общем, тисячу сімсот з копійками, але це не суть важно. Перше, що кидається в очі, ноут такий невеликий, ну, відносно він навіть такий легенький, його не важко так тримати в руці. Це ноут із серії TravelMate, тут зараз покажу. Ну, це типу ноутбуки для подорожей. Ноутбуки з цієї серії спеціально робились легшими, щоб їх можна було без проблем взяти з собою в подорож. До того ж, сам цей ноутбук зроблений більш надійним, тут мінімум шлейфів і всіляких інших безтолкових дрібниць, які можуть там десь зламатися в самий непідходящий момент. Зато тут є дуже багато потрібних речей, про які я вам розкажу пізніше в відео. Коротше, діло таке, я додав функцію спонсорства на каналі. Тепер ви можете, типу, допомогти мені <laughs> випускати відео, ну, хоча б фінансово. Особлива повага буде тим, хто розкриє потенціал Зіона або знайде потенціал сімсот сімдесят п'ять. <laughs> Бо це може зробити далеко не кожен. <laughs> Звісно, не хотів я гроші клянчити, ну куди тут дінешся. Дивіться, він же взагалі тоненький, і при тому це не заважало арсерам зробити тут нормальну систему охолодження, але це вже окрема розмова. Про нормальну систему охолодження я погарячився, але могло бути гірше. <laughs> Коротше, ноут я розберу, подивимось, що там всередині. Там я навіть виявив доволі неочікувану штуку, як для всіляких древніх каршів, що бувають у мене на каналі. По дизайну тут є все і одночасно нічого лишнього. Ось дивіться, тут є така кришечка, оця частина зроблена з металу, воно так все в реальності доволі красиво виглядає. На камеру все, звичайно, виглядає трошки страшнувато, але то тільки на камеру. Також тут такий словознак арсерів, він теж типу як вилитий в металі, теж виглядає дуже красиво та лаконічно. І тут ще така якась пластмасова вставочка, напевне. Якщо поглянути всередину, першою в очі кидається веб-камера, яку треба одразу заклеїти чорною ізолентою.
Так, ну все, плюс десять до безпеки, плюс двадцять до анонімності. Можемо продовжувати. Так, всередині тут, в принципі, особливо нічого цікавого, всього мінімум. Екран самий звичайний, значок Arser. Оце, до речі, батарея сама. Е, якщо її зняти, то тут буде таке пусте місце. Клавіатура сама звичайна, тут є декілька кнопочок, практично безтолкових, а це кнопка включення. Також тут є тачпадик, з хорошого тут такі прикольні кнопочки, вони не розшатані, нажимаються хорошо. Ось так, доволі приємно, і друга так само. Також тут ще є сканер відбитків пальців, правда, він мені не потрібен, не знаю, чи він працює. Ну, для всяких параноїків якраз те, що треба. По роз'ємам в ноутбуці є тут тупо все, що вам може знадобитися. Так, під звук дві штуки, під, під мікрофон та навушники, ю ес бі тут одна, три нуль, оцей DisplayPort, ейч ді ем ай, ви гі а, для інтернету порт. Ззаду по роз'ємам тут особливо нічого цікавого, дві ю ес бі-шки три нуль і слоти під карту пам'яті. Правда, їх з цієї сторони як-то відкрити не виходить, їх можна зняти тільки як повністю розбираєш ноутбук. Ще з цікавого, тут є такий ю ес бі-порт. Бачите, тут намальований такий значок батарейки. Це тобто означає, що з цього порта можна заряджати будь-які там ваші гаджети, до прикладу, телефон. Навіть коли ось ноут виключений, ось тут я спеціально взяв телефон. Дивіться, так. Так. От все, пішла зарядка. Ну, правда, він заряджений. Ну, я скажу, він заряджає як звичайна зарядка десь на ампери два. Більше від неї очікувати не варто. Ну, в принципі, який-то там смарт-годинник зарядити, цього вистачить. Ну, це реально прикольно, особливо, якщо враховувати, що цей ноутбук створений для подорожей, тобто це TravelMate. Це дуже зручно, ви можете буквально, коли акум заряджений, під'єднати до нього свій телефон і заряджати його, ну, типу як повербанк. Ще тут дуже зручно, що є підсвітка капслока, якраз ось біля кнопки, дивіться, нажимаю його, воно загорається. Це дуже зручно, зразу видно, що включений капслок, і не приходиться дивитись на якусь то тут панель непотрібну.
Ще як купував цей ноут, там була італійська розкладка клавіатури, тому що ноут, напевне, привезений з якогось смітника в Італії, того прийшлось купити наклейки на клавіатуру. Вони мені вийшли п'ятдесят гривень. Хоча я таки точно купував оптом, і ціна там виходила в сімнадцять-двадцять гривень за штуку. Це вже з урахуванням доставки. Що я вже і собі, і вам голову морочу, давайте його включати.
Так.
Так, очікуємо. Так, о, Arser. Так, ноут загружається. Тут стоїть десяточка. Так, Arser. О, і тут написано Arser. Так, о, все, ноут загрузився. По швидкості завантаження ви, я думаю, зрозуміли, що тут стоїть S S D. Тут стоїть, ну, сама звичайна S S D-шка на сто двадцять гігабайт. Ну, це доволі прикольно, як за такі гроші. Зазвичай, ну, за, за таку суму в ноутбуках стоїть диск, а тут уже стоїть S S D-шка. Тобто гроші лишні витрачати не треба. Ладно, давайте, напевне, подивимося на його характеристики.
Тут стоїть процик ай три тридцять один десять ем, це такий дохленький ай три третього покоління, який працює на частоті два і чотири та має всього лише три мегабайти кешу. Оперативки тут чотири гігабайти ді ді ар три, не знаю, чи одною плашкою, чи двома. Якщо однією, то за недорого можна докупити ще чотири гігабайти і буде вже вісім,
що дасть змогу продати цього старця ще трошки дорожче. Відеокарта тут стоїть Intel ейч ді Graphics чотири тисячі. І ця встройка взагалі-то з'явилася на компах тільки вже на четвертому поколінні процесорів, а тут стоїть третє покоління, і виходить відеокарточка трошки його опереджає. Ну, що я скажу, це доволі прикольно, бо ця ж Intel ейч ді Graphics чотири тисячі, вона буде повеселіше за двохтисячну, я скажу десь на відсотків тридцять, десь так. Що вже дає змогу пограти в багато ігор, які тупо там двохтисячна чи трьохтисячна ейч ді Graphics не тягнули. Для порівняння, чотирьохтисячна дає продуктивність на рівні Nvidia GeForce вісім шістсот, а двохтисячна тільки на рівні сім шістсот. Хто мав справу з подібними картами, зрозуміє, що різниця тут суттєва.
У мене тут є чим потестити оцей ноутбук, але спершу давайте ми його типу ж розберемо, подивимося, що всередині, а тоді вже, собственно говоря, будемо гратися. Перевертаємо цього ж ноутбука. Так, ну і що ми тут бачимо? <laughs> Перше, що кидається в очі, це ну, оцей лютий колхоз. Напевне, це кришка не з того ноуту. Тут, тут тупо не вистачає деяких кріплень, болти тут ось такі. Оце я навіть закрив оцею, як вона називається, скотчем, щоб він не дряпав стіл. А бачите, він так оцей випирає і так оцей він дряпає стіл. А так, то тут ще є один болт вкручений. Тут, ну, коротше, лютий колхоз. Давайте знімемо цю кришку, подивимося, що під нею. А, ну і плюс до того тут е, стоїть акумулятор. Щоправда, тут немає навіть плати в ньому, це чисто так, заглушка. Знімаємо кришечку.
Так, опа, що ми бачимо? <laughs> А ми тут, собственно говоря, мало що бачимо. Тут нас чогось не вистачає. Я не розумію навіть, що це. Це може якась типу док-станція, може якийсь диск зйомний. Я сам не розумію, що це. Динамік бачимо, динамік цілий. Ну, звук у ноутбуці я ж особо не перевіряв, я сидів в основному в наушниках. Оперативка тут у нас різна. Kingston, бачите, на два гігабайти, і ще якась оперативка теж на два гігабайти. Ось модель його TravelMate P шістсот тридцять три Series.
Кому треба, можете загуглити, почитати про цю модель. А так, тут більше особливо нічого цікавого. Тут прямо і написано, що ноут з Італії. Також написано, що ноут тринадцятого року, лютого місяця. Е, також в ноуті є роз'єм під сімку, але самого джі ем ес модуля немає, щоб він міг, собственно говоря, улавлювати сигнали. Ладно, я думаю, всім насрать на ці всі модулі. Давайте відкриємо, глянемо, яка там материнка.
А відкрив я його не зря. Тут доволі багато чого цікавого. Перше тут такий черненький вже такий охлад, типу вже такий сучасний. Так, а цей же роз'єм, так. О, дивіться, що тут є. Це, походу, оцей M SATA S S D. Не звичайний саташка, а це M SATA. Може, це навіть N V M E, але я не знаю. Скоріше всього, що це звичайний M SATA. Так, батарейка BIOS, походу міняна. Так, процик, не знаю, я відкривати не буду, у мене з собою термопасти немає, того вибачайте.
І оцей, хто розуміється, підкажіть, чи можна в роз'єм під три джі модуль вставити ще одну M SATA, ну типа S S D-шку. Я, звісно, в цьому сумніваюсь, ну, можливо, це можливо. Е, також, якщо ви помітили, ось на платі особливо шлейфів немає. Все, де, все тримається на одній платі, все тупо впаяно, тобто ризик, що який-то там шлейф поламається, мінімальний.
От іще тут помітив, як динамік підключав. Дивіться тут. Тут два динаміки з'єднані одним проводом і типу під'єднуються тільки в один роз'єм. Що теж прикольно, зменшує кількість проводів і ймовірність що-то там загубити, одірвати і так далі. Ну це теж круто. Щоправда, віддільно динаміки міняти не вийде, це мінус. Ну, всюди є свої плюси і всюди є свої мінуси. Нікуди від цього не дінешся.
То скоріше були не цитати великих, <laughs> а цитати капітана очевидності, чи навіть адмірала Є... Ну, в принципі, всередині особливо більше нічого показати, ну, крім цієї дірки в текстоліті. <laughs> Того тепер підключаю до ноутбука е, ПКшний монітор, клаву, мишку і користуюсь ним як звичайним ПК. <laughs>
Ну і все, тепер оцей трансформер ноута ПК готовий.
Так що переходимо до тестів. Як я обіцяв, я накачав сюди декілька цікавих ігор, які якраз тут будуть нормально йти.
Давайте сходу старця не насилувати, а то він і так уже втомився. Так що давайте почнемо з Ютуба. Так.
Я спитаю вас.
Так. Зараз поставимо Full так, Full H D стоїть і дивимося.
Комп'ютер включається з особливостями.
Ой, як пізніше виявилося, з особливостями був сам продавець. Ну і що було далі? Він типу...
Ну, в принципі, в Full H D відео йде нормально. Ну, якщо на ноуті йде YouTube, то значить піде і Cyberpunk. Починаємо. Е, першою грою на тесті буде, так би мовити, ремастеред е, легендарного другого Flatout, просто з трошки покращеною графікою. Як не дивно, але налаштування графіки тут мінімал. Хто грав у другий Fallout, уже проностальгували, так що можемо продовжувати тести далі. Далі другий Far Cry. Е, Давайте подивимось на налаштування. Тут стоять ось такі низькі налаштування загалом. Ну і давайте глянемо на F P S. F P S тут е, вполне такий нормальний. Так, от що, давайте прокатимося. Е, Другий Far Cry — це доволі прикольна гра. Тут зроблена хороша фізика, тобто більшість об'єктів можна зруйнувати, там трава, якщо по ній проїжджаєш, вона прогинається, як і кущі й дерева. Всі ж, всі ж ці кущі й дерева можна перестріляти, зрізати, що теж дуже прикольно. Е, також тут є доволі непогана фізика вогню. І більшість цього ж геймплею, що є в третьому Far Cry, в четвертому, в п'ятому, вона з'явилася ще в другому Far Cry. З тих часів саме цей процес гри в Far Cry ніяк не змінився, він тупо однаковісінький. Зато у всіх Far Cry більш-менш цікавий сюжет, того я сміло можу вам порекомендувати пройти і цей Far Cry, і третій, і четвертий, ну четвертий мені не зайшов, Far Cry Primal ще прикольний, ну а в інші Far Cry я і не грав. Так що, ну, <laughs> можете пограти. Е, Тим часом F P S просів, але не критично, до сорока тридцяти п'яти, в принципі, цього вистачає. А так, якщо в ненапружених сценах, там всі шістдесят і вісімдесят F P S може бути. Е, Далі на тесті Left four Dead два, графіку я тут теж оцей скрутив все на мінімалки або майже все, тільки ці текстурки середні поставив і ще щось. Ну так, це, це налаштування графіки. Коротше, поставив майже все на мінімалки. Ну і тут F P S ну такий ще вміняємий, пограти можна. Там п'ятдесят, на деяких картах були сімдесят F P S. А тут, як ви бачите, ну, шістдесят F P S тут реально по грі буде. Ось так, якщо походити, походити так. Блін, мені важко грати однією рукою. Вибачайте, якщо на камеру мало що буде видно.
Я роблю все, що можу. <laughs> Так, ну все, я ви побачили. Лінія фреймтайму відносно рівна, F P S нормальний. О, а процик у нас тут розкаляється капітально. Хоча там обично було градусів вісімдесят, а це вісімдесят шість, це напевне, я не знаю чого вісімдесят шість. Зазвичай температури в іг- в іграх близько вісімдесяти. Я чисто по приколу поставлю ці силіконові підставки під ноутбук, типу, щоб кращий продув був, бо там е, під низом є типу оці дірки для забору повітря, а ножок тут нормальних немає. Їх або вирвали, або, або ще щось з ними зробили. Зараз їх підставлю, подивимося, ну, як це змінить температуру. Так, е, підставочки стоять, ноутбук піднятий. Дивіться, температури так-то на пару градусів зменшились. Ну так, мені кажеться, що цей показник, ну, датчик показує щось від балди. А то я не розумію, воно то скакає через два градуси, через три градуси скакає постійно. Ну як то воно незрозуміло працює. А, ну і ще ж про F P S. На Intel H D Graphics дві тисячі при зовсім мінімалках було ледве двадцять п'ять тридцять F P S. А тут, як ви бачите, п'ятдесят шістдесят у навантажених сценах. Ну, зараз на екрані взагалі вісімдесят.
От так би завжди. Молодець, парубче. <laughs> Я задоволений.
Цю підводку зрозуміє тільки той, хто скачав оцей <laughs> українську локалізацію на Сталкера. Е, Тим часом я запустив Сталкер е, Чисте небо на середніх налаштуваннях, е, поставив статичне освітлення. В принципі, F P S тут доволі непоганий, е, навіть в доволі навантаженій локації. Ну, не знаю, чи госпіталь це складна локація, чи ні. Е, Ну, взагалі-то я на цьому ноуті пройшов оцю гру, в принципі, ніякого дискомфорту не було, гра йшла в основному плавно, нічого не підвисало. Ось же хотів зробити типу таку рецензію на Сталкер Чисте небо. В принципі, гра зроблена доволі прикольно, доволі цікаво прописаний сюжет, оці ж розповіді про кожне угруповання, що про свободу, що про обов'язок. Там все доволі нормально роз'яснено. Е, Також ну, дуже багато там цікавих моментів є. І тут навіть розробники, в принципі, зробили доволі непогану атмосферу. Але це все вбиває е, система пошкоджень. Ну, типу, дивіться, щоб убити якогось бандоса, в нього реально треба всадити магазин ес пе ем. Ну це ж, ну, це ж взагалі, ну, це ж бред. От просто, щоб когось убити, треба висадити в нього десять набоїв, це в середньому так, якщо не стріляти в голову. Там реально приходиться дуже багато стрілятись. Та й до того ж, е, тебе по сюжету постійно гонять, срочно біжи туди, срочно е, наздоганяй того стрілка, не дають ніде походити, постійно біжи, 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 постійно дуже багато стріляй туди-сюди. Ну і так втрачається сама атмосфера гри в Сталкер. А всьому іншому гра реально непогана, кожному рекомендую пограти. І обов'язково з українською локалізацією. Вона там ставиться дуже просто.
Е, Поки я травив байки про Сталкер Чисте небо, уже запустилась е, Сталкер Поклик Прип'яті з якою-то там модифікацією. В принципі, там е, ну, по F P S тут, звісно, трошки поменше буде, але все одно пограти можна. Тільки налаштування я тут уже на мінімалки скрутив. На цьому тести скінчилися. Е, Можу сказати, що за такі гроші ноутбук показує доволі непогані результати. В принципі, якщо сюди докупити батарею, це буде ще й непоганий ноутбук, який типу можна взяти з собою. Е, Щоб ви розуміли, я це все відео е, повністю змонтував, відрендерив на цьому ноутбуці. В принципі, ноут з усім справлявся. Щоправда, рендерив довго, але ну він уже старенький, що, що ж з нього хотіти.
Ну, на цьому все.